Розділ 31. Гру скінчено. Весь світ завертівся у Вільяма перед очима. З усього нереального, що він пережив тієї ночі, татові слова виявились найбільш запаморочливо неймовірними. Дивлячись, як його тато вийшов на дорогу і став між Хантером з піднятою в руках рушницею і динозавром в кінці вулиці, Вільям силкувався розібратися у своїх почуттях. Невже цей лихий чоловік, який стояв, мов статуя, витесана з чистого зла, справді міг бути його дядьком? "Привіт, Хакслі!" Голос містера Трандла перервали роздуми Вільяма. "Хакслі? Мене вже давненько так не називали", глузливо посміхнувся Хантер, досі тримаючи рушницю на поготові. "Цього разу ти зайшов надто далеко, Хаксе. Навіть за твоїми мірками це вже занадто", мовив містер Трандл. "Але якби не ти, Роберте, мені б нічого не вдалося", сказав Хантер, хитро вишкіряючись. "Якби не твоя красива різдвяна листівка, мені б, напевне, так і не вдалося попіймати цього товстуна Клауса на його санях". Хантер запустив руку в кишеню свого шкіряного пальто і витягнув звідти традиційну різдвяну листівку. Трандлів з фото містера Трандла і Вільяма з лицевої сторони. Вільям охолонув. Різдвяні листівки, які вони щороку надсилали своїй далекій родині, прабабусі Джоан, троюрідному брату Сему, дядечку Ха Трандлу, Хакслі Трандлу. Раптом Вільям зрозумів, що все це правда. Хантер був його дядьком. "Санто, то ж був мій тато, той інший хлопчик на Північному полюсі, чи не так?" Запитав Вільям. Санта кивнув. Тепер Вільям усе зрозумів. "Ось чому мій тато так любить Різдво. Ось звідки він так багато про нього знає", усвідомив Вільям. "І ось чому звідтоді він усе своє життя присвятив тому, щоб бути слухняним", сказав Санта. І Вільям пригадав, що його батька вигнали з Північного полюса. "Треба покласти цьому край, негайно ж. Опусти рушницю", рішуче мовив містер Трандл, ставши перед рушницею Хантера.
Якщо ти думаєш, я не натисну на спусковий гачок лише тому, що ти мій брат, тоді на тебе чекає великий сюрприз, сказав Хантер по-лихому чесно. Так не повинно бути, Хаксе, ми ж сім'я. Сім'я? Ха! Сплюнув Хантер. Я знаю, що сім'я означає для тебе. Я знаю, чого ти справді добиваєшся. Для чого ти всі ці роки присилав мені свої жалюгідні різдвяні листівки і хмари листів заради грошей, моїх грошей. Тож найкращим моїм рішенням було викреслити тебе зі свого життя. Ти дуже помиляєшся, мій брате, відповів містер Трандл. Я не хочу родинних грошей і ніколи їх не хотів. Гроші не варті всіх тих проблем, які вони несуть за собою. Вони тебе зіпсували, Хаксе, і я хочу це виправити своєю добротою. І сказавши це, містер Трандл простягнув своєму братові руку. Добре серце куди цінніше за добряче набитий гаманець. Хантер завмер. Одним оком він усе ще впирався в приціл, а іншим зиркнув на простягнуту руку містера Трандла. У тебе є рівно 3 секунди, щоби забратися з моїх очей. Інакше я сам тебе заберу, холодно мовив Хантер і, прицілюючись, заплющив одне око. Вільям знав, що той не блефує. Тату, вигукнув він. Три, почав відлік Хантер, приліпивши своє маленьке, мов у свині, чорне око до прицілу. Містер Трандл навіть не поворухнувся. Два, я не граю з тобою, братику, попередив Хантер, але містер Трандл стояв на місці, боронячи різдвозавра. Один. Бах! Роздався гучний постріл. Луною прокотився по всій вулиці. Він збив з ніг містера Трандла так, що той підлетів у повітрі і впав на тротуар. Тату, закричав Вільям, і з його очей бризнули сльози. Хантер повернувся до хлопчика, небезпечно спрямувавши на нього дуло рушниці, з якого все ще йшов дим.
Якщо не хочеш попрощатися із Сантою, як зі своїм таточком, тобі краще стулити писок, сказав Хантер. Вільям продовжував тихенько плакати, не зводячи очей зі свого тата, що непорушно лежав на снігу. Гаркуне, час настав, сказав Хантер, повернувшись до тіні динозавра і скрадаючись вулицею далі. Коли Хантер з собакою, зациклені на своїй жертві, підійшли на кілька метрів, Вільям тихо кинувся до тата, а вслід за ним Санта. Він нічого не бачив через море сліз, що застилали йому очі, і без перестанку схлипував. Вілліпук, це ти? Прошепотів ніжний, тремтливий голос. Тату, ти живий? Вражено мовив Вільям, хутко змахуючи сльози. Містер Трант сів на тротуарі, геть приголомшений. Так, схоже на те, сказав він здивовано. Оце так шпарина, веселим тоном стиха мовив Санта, вказуючи на дірку від кулі в шерстяному різдвяному джемпері, з якого все ще диміло. Містер Трант, усміхаючись, поклав собі руку на серце, а тоді запустив її під светер і витягнув щось, що висіло в нього на шиї. То був тонкий, поношений шмат коричневої шкіри, і коли містер Трант витягнув його повністю, Вільям помітив, що до нього було щось прикріплено. Уламок рога північного оленя, охнув Вільям. Коли з-під джемпера містера Транта показався шипчастий, схожий на гілку, шматочок рога. Я всі ці роки носив його на шиї, мовив містер Трант, дивлячись на Санту. Він помахав маленьким шматочком рога, який багато різдвяних свят тому його лихий брат відрізав у північного оленя. І коли Санта з Вільямом нахилились ближче, вони побачили куля, одночасно вигукнули Вільям з Сантою. Вона глибоко застряла в шматку рога. Він врятував мені життя, сказав містер Трант. А прямо зараз порятунку потребує ще одне життя, вкрай стурбовано мовив Санта, не зводячи очей з вулиці. Містер Трант з Вільямом визирнули зі своєї схованки за засніженими сусідськими авто. Вони бачили, як Хантер безшумно вклав гладенький патрон у смертельну гвинтівку і приставив її до свого налитого кров'ю ока, випустивши з люльки клуб густого диму. Тоді вони знову почули цей страшний до завмирання серця звук. Бах! Одного єдиного пострілу виявилось достатньо. Куля гучно просвистіла вулицею на тінь динозавра. "Ні!" – закричав Вільям, але було вже надто пізно. Хантер влучив у ціль. Сонце й далі кидало свої промені, але силует динозавра зник. На його місці виднілася тінь купки, що непорушно лежала вдалині, там, де щойно був динозавр. Ура! Йо-хо-хо! Він мій! Я зробив це! Ти бачив цей постріл? Ти, дурна стара псино, я застрелив його! Я застрелив його! Ха-ха! Радісно закричав Хантер, закружлявшись в лиховісному танку посеред вулиці, викрикуючи й розмахуючи руками, поки він, одурілий від перемоги, радісно кружляв. Згори посипались легесенькі пухнасті сніжинки. Вільям плакав, Санта плакав, містер Трандл плакав. Вони нічого не могли вдіяти. Гру було скінчено. Хантер переміг. Він убив динозавра.